Ви ж бачите, ви подивіться на ціну пального і згадайте, яка вона була до 1 січня, яка вона сьогодні. Зрозуміло, що тарифи такі стояти на місці не можуть, і в усіх областях вони так само змінюються.
І слухаємо наступний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я вам из Крещатика 130, Николай, 36-й квартиры. У нас такой вопрос. Насчет воды горячей. Вода з крана тече, ну така.
Будь ласка, передзвоніть, вас дуже погано чути.
Я зрозумів запитання. Я думаю, що це питання вже, принаймні на сьогоднішній ранок, воно лишилося кілька будинків, де ще можуть бути проблеми із температурою гарячої води. Ми закінчуємо налагодження літнього режиму котелень. Ми так само провели, зразу користуючись нагодою, зразу після закінчення опалювального періоду, випробування нової траси, гідравлічне випробування нової траси на Корольова. Вчора вже подали туди гарячу воду. Є кілька будинків, де ми відразу розпочали роботи по заміні бойлерів, які протікають, які в аварійному стані. Але в більшості будинків уже проблеми з якістю гарячої води немає. Я вам скажу, коли ми закінчили опалювальний сезон 15 числа, то впродовж там перших 3 днів ми отримували в середньому близько сотні телефонних дзвінків щодоби на оперативну лінію 1505 щодо того, що температура гарячої води не є достатньою. Зараз за цей тиждень провели налагодження системи, вийшли на нормальний режим. Ну от за вчорашній день було лише 6 дзвінків з приводу цієї якості. Тому це питання ще буквально може там одного-двох днів і якість гарячої води по всьому місту буде належна. За винятком 7 будинків вулиці Одеської, які у нас лишилися єдині будинки, які отримують тепло від котельні фотоприладу, і інших шляхів подати туди гарячу воду немає. Що стосується мікрорайону Корольова, то ми минулого року розв'язали цю проблему і думаю, що по Одеській ми на наступний рік також розв'яжемо цю проблему, дамо туди тепло і гарячу воду від котелень теплокомуненерго і відключимо від котельні фотоприладу.
Сьогодні відзначається День землі. Черкаси – особливе місто. Разом із багатоповерховою забудовою у нас є понад 15 тисяч будинків приватного сектора. І про те, як господарі доглядають за своїми ділянками, дивіться наступний сюжет.
Селени той був, в домі доїжджає.
Пане мер, сьогодні знімальна група попрацювала, і це лише частина того, що було побачено. Як ви прокоментуєте?
Ну, ви знаєте, мені важко зрозуміти психологію людини, яка бере і викидає, виносить сміття прямо перед своїми вікнами, перед... Ну, мені б, наприклад, було б соромно на своїй вулиці, біля своїх воріт, біля своїх хвіртки мати купу якогось сміття. Тим паче, що на сьогоднішній день для приватного сектора ми створили всі умови щодо нормального поводження із сміттям. Принаймні на всіх вулицях приватного сектору курсують автомобілі Черкаської служби чистоти двічі на тиждень. До минулого року це відбувалося завжди один раз на тиждень. Зараз є можливість двічі на тиждень виставляти акуратно сміття, і машина проходить, прибирає і тому подібне. Але я хотів би сказати, що, очевидно, ваша знімальна група була трошки упереджена, тому що мені дуже приємно, ну, зокрема, я хотів би подякувати більшості мешканців вулиці Можайського, тому що, проїжджаючи, скажімо, навесні цією вулицею, неодноразово я спостерігав, як більшість мешканців, за винятком буквально двох чи трьох домоволодінь, вони ті гілки, які підрізали в своїх садах, на своїх ділянках, дуже акуратно скручені, порубані по метру, були складені для того, щоб комунальні служби могли забрати їх. І в подальшому, до речі, я хотів би проінформувати, що у нас уже гілки ніде не знищуються, не спалюються і так далі. Всі гілки сьогодні йдуть на теплокомуненерго, на спеціальні сховища, подрібнюються, підсушуються. І в серпні місяці ми плануємо запуск модернізованої котельні в Соснівці, яка буде працювати на відходах деревини. Тому вся та обрізка, яку ви проводите у своїх домоволодіннях, вона сьогодні йде на переробку, і саме ці гілки будуть створювати тепло для обласної лікарні, для обласного онкологічного центру, для кількох санаторних об'єктів в мікрорайоні Соснівка.
Якою ви бачите можливу систему стримування противаг для того, щоб Черкаси не перетворювалися на смітник, щоб не було потреби кожного року організовувати глобальні суботники?
Ну, ви знаєте, я думаю, що питання суботників, ну, я їх не називаю суботниками, я їх називаю толоками, все-таки це якось <coughs> українське і воно якесь душевне, тому що толока передбачає, ну, якби спільну допомогу один одному.
Ну так, да, це по-українськи.
Я думаю, що це все одно нормальна практика і вона, напевно, має лишатися.
Бо ну, просто така особливість природи, що є зима, в період зими все одно відбувається певний якийсь застій. Немає можливості там прибирати ті самі газони, чи там прибирати належним чином там ті якісь паркові зони, місця відпочинку і все. І після сходження снігового покрову, безумовно, є якісь там залишки прілого листя, якісь інші там речі. Тому один раз гарно прибрати, я думаю, що це є нормальною практикою. Що стосується загалом, я хотів би сказати, мені дуже приємно цієї весни було. Я хотів би подякувати громадянам міста Черкаси. Мабуть, вперше за 4 роки моєї роботи на посаді міського голови, після цієї зими місто було на порядок чистіше, ніж воно було, скажімо, ще рік, чи два, чи 3 роки тому. Причому я скажу, що ті люди, які не живуть у Черкасах, але серед моїх знайомих періодично бувають в нашому місті, вони в один голос, перше їхнє враження було в цьому році, що місто значно чистіше, ніж було раніше. І в першу чергу, безумовно, це не робота комунальних служб, тому що чистота від комунальних служб залежить так, опосередковано. В основному це заслуга жителів міста, які почали акуратніше поводитися з відходами, які почали краще користуватися контейнерами, які почали викликати, скажімо, відповідні служби для вивезення негабаритного сміття. Тому мені здається, що ми з кожним роком все-таки трошки повертаємось до цивілізації і починаємо шанувати те місто, в якому ми живемо, і отримувати задоволення від того, що ми живемо в чистоті. Я думаю, що з кожним роком це буде бажання посилюватися і, відповідно, сміття буде виникати, але воно буде складуватися в тих місцях, які для нього передбачені, а не там, де кому зручно стало викинути.
Звичайно, і побачивши ціну чистоти, герої нашого сюжету теж визнавали, що в них пропадає охота смітити.
Так. Ну, реальний показник, ми ж по кількості обладнання, чи як інструменту, який використовували під час толоки, можемо порахувати.
Техніки.
Більше 3000 черкасців вийшли минулої суботи на толоку. Більше 3000. Коли раніше це обраховувалося там кількома сотнями, ну максимум там тисяча півтори. Це теж є показник. Це означає, що люди хочуть жити в чистому місті, і правильно сказала, до речі, дівчинка, да, що ми після цього смітити не будемо, коли побачили, яка кількість сміття виникає.
Звичайно. І слухаємо наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Сергій Олегович, питання по мосту на Луначарську через залізну дорогу. Там ото зняли покриття, в общем, там страшне, що робиться. Це ж весь об'їзний транспорт їде. І воно з минулого року там таке робиться, коли його там можна до ума буде довести?
Мені важко відповісти вам на це питання, тому що відповідні заявки ми направили в Укравтодор, ну точніше в облавтодор, обласний підрозділ. Річ у тому, що за утримання доріг в цьому році міста, в тому числі місто Черкаси, не відповідають. У нас немає ні однієї гривні, ні однієї копійки на ремонт доріг. Тому всі кошти з державного бюджету на утримання доріг надходять в обласне управління дорожнього господарства, в Укравтодор, і вони виконують ці роботи. Що стосується переліку вулиць, які потребують ремонту, то ми їм направили свої прохання, свої рекомендації, а коли вже вони і в який спосіб будуть виконувати ці роботи, мені сказати важко. Поки що графіку таких робіт ми не отримали.
Сергію Олеговичу, ви говорили про критичне недофінансування медичної галузі. Чи вирішує хоча б частково цю проблему запровадження і взагалі відкриття Черкаської обласної лікарні? От, можливо, частину обладнання і людей вони на себе візьмуть?
Ви знаєте, якщо говорити відверто, то Черкаська обласна дитяча лікарня – це такий монстр, величезний монстр, який насправді значно більше за своїми потужностями, ніж потреби Черкаської області. Тому на сьогоднішній день навіть ведуться такі обрахунки попередні щодо можливості перенесення повністю на цю базу і міської дитячої лікарні. І вчора президент Янукович зазначив у своєму виступі, що ця лікарня переходить під патронат не просто області, а навіть Міністерства охорони здоров'я, тому що вона з усіх подібних лікарень в інших областях, вона найсучасніша, вона найбільш пристосована для надання якісних за європейськими стандартами медичних послуг, тому, можливо, навіть частину функцій будуть передаватися на цю лікарню інших областей, скажімо, там Кіровоградської, для прикладу, можливо, навіть якихось районів там Київської області чи Полтавської області. Тому я думаю, що тільки тоді, коли буде зрозуміло, яку категорію дітей буде обслуговувати ця лікарня, після цього можна буде говорити, чи розв'яже це проблему дефіцитного фінансування.
Недофінансування.
Тобто, якщо вдасться на площах цієї лікарні надавати максимальну кількість послуг для максимальної кількості дітей, то так, це розв'яже. Якщо ж це просто один ще додатковий буде заклад при збереженні всіх інших мереж, то, безумовно, це будуть тільки величезні витрати.
Звичайно. Ну, це, скажімо, такий міжрегіональний медичний центр, ця лікарня.
По суті, так, і я вам скажу, що в частині, скажімо, неонатального центру, це окремий корпус, неонатальна медицина – це медицина новонароджених немовлят, <coughs> то в Черкасах цей центр, він на сьогоднішній день однозначно найсучасніший в Україні. Це дійсно окремі палати, дуже зручні палати, де мама може перебувати з дитиною, де для дитини оснащені стоїть медичне обладнання, відповідні кувези, діагностичне обладнання, лікувальне обладнання. Тобто послуга надається безпосередньо, ну, вважайте, такій міні-квартирі. Тобто це дуже позитивний такий крок, аналогів на сьогоднішній день в Україні немає. Над цим лише задумується Міністерство охорони здоров'я, планує в цьому і наступному році зробити кілька таких центрів в Україні, а в Черкасах він уже, по суті, створений і, я сподіваюся, найближчими тижнями зафункціонує в повному обсязі.
І слухаємо наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, ми вас чуємо.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Кажіть,
Добрий вечір.
Алло.
кажіть, ми вас чуємо.
Ви чуєте мене?
Чуємо, чуємо.
Чуємо.
Пенсіонер з Юго-Западного району Михайло Григорович. Получив я оце озеленення, очищення, все, що від квартплати 15 гривнів платить ще до того. Скільки ж воно буде оце до добавлення і добавлення? У нас два чоловіка живе. 4 відра на місяць виносимо. Більш ніякої, кроме ще от этого дворника. Ніяких послуг немає. 100 гривнів платимо. Ще 15 платить.
Дякуємо, ваше питання зрозуміло.
Скільки ви будете на
Я дякую за запитання. Ну, ви знаєте, коли ми отак от живемо, то дійсно, якщо не задумуватись, то ну, да, ніби от двірника бачимо, інших послуг не отримуємо. Але мені чомусь так здається, що ви ще отримуєте воду.